Так, тут покажу, що в жінки кров'янка вже не печеться. А як там в жиру? Тушиться в жиру, да. Ну, жирненька, хороша, домашня, натуральна. Ммм, красота. Так. А потім вона виходить отако. Во. Зразу отако. Це проварена, сира. А потім отако. Я вже пробу зняв. Красота, смачнюща. Да, так що супер-пупер. І так, ну а в нас ночний опорос. Е, женщина в мене займається своїми ділами, а ми займаємося своїми. Побігла десь наперед. Каже, я перша, я перша, я перша. Зробила каву, я тільки що попив кави. І лечу тепер. Є. О, і лечу тепер, бачите, було одне. Зараз уже, мабуть, є друге.
Ось.
Чи вже третє.
Подруга мама.
Дринчик. Щас. Ух ти, тільки вилізло, да?
Я ще й казала, взяла.
А зараз під сроку туди подивимося, може там ще що є. Нема? Ну все, ну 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 ну. Підожди, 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 Машок. Чи як, господи, русалка, кажу, Машок. Привіт! Опа! Вітаємо тебе в сім'ї Д Х Т. Да. Хоп. Так, що в нас там? Нема нікого. Сюди його. Оп. Отак. Чи як вас правильно? Якось.
Давай, если хочешь.
Що що? Та нехай я так поставлю. О. Все, зараз ми його. Зараз ми тебе витримо. Будеш чистенький, гарненький.
Перша свинка, да?
Перша, я щас, я не знаю, перша, мабуть, свинка, да.
Свинка, да.
Щас ми тебе витримо. Будеш красавчик. О. <coughs> Давайте отак ось, хоп. Отак поставимо. Оп, і витираємо.
Ти величенький, да?
Можна, можна не витирати взагалі. Ну, я витираю, тому що, е, знаєте, буває, приходить такий період, коли холодно, е, або це з- зимній період, та не переживайте, все нормально. Або це зимній період, і поросята вони ж мокренькі, їм холодно. А так виходить, що я їх витер, сухенькі вони. Ящика в мене немає ніякого, я їх нікуди не відкидаю, отдільно не пересаджую. Оце отак хопа, і зразу до свинки кину. І до побачення. І хай починають виживати, як хочуть. Все. І вони зараз почнуть цицьку смоктати в неї. Бачиш, ну, сіно не солома, сіно раз, тільки влаги чуть-чуть хватнуло і вже, ну, таке мокрувате.
Ну, солома теж погано.
<coughs> Ти зробив діло чи ні? Ти розумієш, що ти безсмисленний житель нашого сарая? Давай хоч якось так на неї вилазь. Очі красні. Ну, спина не знаю. Ну, будемо дивитися, то есть, якщо що, запишемо. А там будемо дивитися, да? Ні. Ой, ротяка який у тебе, ніхрена собі. Да. Ну зуби то я тобі все одно обрізав, клики ще не повідростали. Так, ну що?
Да, я воду поставив. Ну що у нас? Ну скажи, красота. Ой, хороші. І ось дивіться, буквально скільки тут пройшло після опоросу, воно вже почало тик-тик-тик тицькати своїм носом, шукати цицьку. О, іди, ось, зверху.
Каже, я не достану.
Та ні, вони, чуєш, вони достануть везде, що хоч. Ось можеш, ось нижче є, диви. Давай, чмакулькай. Все. Та вони, воно розбереться, воно зараз п'яненьке. Зараз у неї там е, цей навігатор настроїться тут трохи в голові. Да? Навігаційна система поиску сісьок готова. Так, все. Бо цей вже нормальний, цей вже знає, що вже сіськи і зверху є, і знизу є. Куди не повернися, сіськи і сіськи. А ось сосок у нас не розвинений, бачите? Хоп. Це в неї давно таке, з самого дитинства. Да, не виросли цицьки, ну що робить? <laughs> Да? Ой, хороші. Так, ну вроді би такі одинакові. Подивимося. Так, перша у нас свинка. Свинка і друга у нас кабанчик. Друга кабанчик. Ти друга кабанчик? Каже, кабанюра я. Я не кабанчик, каже, я кабанюра. Ну подивимося, який ти будеш кабанюра. О, нічого, все хороше. Молока достаточно у нас. О. Так, подожди, бо вона перелягала вже, мабуть, тричі.
Ой, та я тільки я тут була раза три перелягла.
Ні. Да? Ну, це ж вона поки вляжеться. О, гля. Молока у нас просто хоч бери і відро підставляй. О. Отак от. Хорошо. Так що це у нас е, у русалочки третій опорос. Перший опорос у неї було семеро, другий опорос було четверо чи троє. Да. Ні, підожди. Ні, це другий опорос у неї. Це другий опорос. Перший опорос, мабуть, не семеро було, а дев'ятеро.
Да.
Во. І це...
Ну і там пропало, по-моєму, щось так.
<coughs> Да, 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 да. Ну, по-моєму, семеро тільки вижило. Е, ото таке. Так що, ну, подивимося, що в нас буде за другим опоросом у неї. Ну, подержимо. Подержимо. Вона у нас дівиця тільки-тільки почала, е, як кажуть, бути хорошою мамашкою. Так що ми її ще подержимо, подивимося, що із неї вийде. Сіськи вона вивертає хорошо. У неї чотирнадцять робочих сосків. шість, сім і там так само. чотирнадцять, чи, мабуть, навіть п'ятнадцять, я точно не пам'ятаю. сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. п'ятнадцять сосків у неї робочих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, да. п'ятнадцять сосків у нас робочих. Так. Ну, це вічна проблема цих свиноматок, що вони вічно жопами лягають до стінки. І коли видавлює порося, тоді виходить така фіготень, що може просто-напросто порося придавити і все. Так, по-моєму, у нас там виходить. Ні? Давай, давай, тужись, тужись, моя девочка, давай. Давай, хороша, давай.
Так, по поводу уколів окситоцин, естрофан ми цього не робимо. Я, я не колю. З дві тисячі чотирнадцятого року я займаюся свинями. Ні одна свиня у мене не бачила такого укола. Ні окситоцину, ні естрофану. Просто-напросто. В дикій природі за свиньою ніхто не бігає, щоб його вколоти. І, і щось я так і приучив. <clears throat> Просто є деякі речі, коли свиноматка приучена до цього, то вона просто не розродиться, поки ви його не вколите. Е, і це буде там третій, четвертий і п'ятий опорос. І все, вона буде ждати укола. Тобто немає оцього, я навіть не знаю, як, як це правильно назвати. Ну, сама не розродиться без укола, да і все. Ну давай, помуч її. Ну вона вроді би і твоя, диви. Вона вроді би і вся твоя. Ну ти, видать, по фейсу їй не підходиш. Ну щось з тобою не так. Ну що? Я при чому? Ну об'ясни мені. Це з тобою щось не так. Во. Бери якось, пригай на неї, вона вроді би і готова. Ну може сьогодні перший день, може сьогодні ще й не дуже готова, бо вроді би і опускає голову. Ну, на спину надавиш, вроді би прогинається. Ну, поїдемо, дорогая моя, якщо що, спермодозу купимо і все, і ніяких проблем. Поняла? Він уже, бідняга, заморився, блін. Ну, я не скажу, що він прям, прям і жирний якийсь на неї, щоб, знаєте, що вона його не видержувала. Ну, от просто ще поки що не до хряка. Так. <coughs> Молоко достаточно. Ну, а порося ще трошечки тупувате, бо не, не пойме, де цицька. Щось із твоїм навігатором трохи збої, чуєш? Давай, може отут, а де? Може отут, а де найдеш, може... Не знаю. Так, все, ладно. Оп, давай сюди. О. Що ти, богатир? <clears throat> Е? Кажу, я як Вірастюк. Боже, красавчик такий прям. Прям такий, як знаєте, як чисто породник якийсь такий, прям красивий, гарний кабан. Прям мощний такий. Гарнюсик. Давай, давай. На. Чмокай. Цю цицюльку. Во. От, дивіться ось. Обично це ось стандарт у нас, стандартники. О, а цей прям такий, ну його, я не знаю, кіл два, мабуть. І вона давила довго так його. Ну, видавила, молодчинка. Все само. Да, ці якісь такі, знаєте, от, ну ці золотий стандарт, нор- норматив. Да? Каже, золоті стандарти. А цей, а цей вроді такий прям, ну, бик. Ну що, підожди, підожди, підожди. Ну чого ти встаєш? Оце, бляха, оце кожне порося, оце в неї таке. Ну от, плав, плаваюча дівиця. От.
От в такому моменті треба, щоб ви були все одно біля свинки. Бачите? Вони зараз будуть лізти під неї, до неї. Що? Що таке? Я сижу не, не в тому місці, да? От я тобі мішаю. Да? Давай їх поперекидаю, а ти якось влягайся. Так, так, так. Пішли сюди. Оп. Опа. Чікс. І ти давай чеши туди. Ч- чиндрикай. Опа. Все. Все. Хрока. Хрюнделі. Ну давай, давай, вкладайся. Ну ти ж йдеш до них, ще ж придавиш, ну. От буває таке, що, от, знаєте, тільки розпоросила, все цей, все вроді нормально. Вони починають ось отак вилазити під неї, і вона в цей момент робить плюху, тільки ляп, і до стінки може придавити. Скільки буде, скільки й придаве. Вони навіть пискнути не вспінуть, тому що вона <coughs> їй буде однаково. В неї зараз процес опоросу і материнські інстинкти у неї зараз не дуже такі, типа, робочі, щоб вона прям, прям, прям до них. Вона зараз старається якось укластися, влягтися, на, нагребти собі гніздо. Коротше, в неї процес опоросу. Ну, ну ніяк не, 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 не буде вона дивитися ще за дітлахами своїми, да? Ну я, я постою тут, подивлюсь. Опа, бачите? Чуть не наступила. А вони повинні розуміти, що якщо свиня встає, <coughs> тобто маман, то вони повинні ховатися, вони тікати повинні у бік і скупчуватися в кучку. Ну це все буде десь на четвертий-п'ятий день. А от до цих чотирьох-п'яти днів вони повинні якось вижити, да? А виживуть вони чи ні, це вже залежить від свиноматки. Того, що це все діло секунди. Це все діло реально от може за одну секунду пройти. Раз, два і готово. Давай я так щас повішаю його. Ой, що ти, батько? А? Що ти, батько? Ляж полеж, відчепися від неї. Так. Ну і свиня, звісно. Оце в неї, оце і прошлий опорос такий був. Одне порося у неї вийде, все, вона встала, полазила про це, короче, щось мудохається, от щось їй непонятно, що робити, от вона якось потеряна якась. А є свиноматка, яка отак просто прийшов момент, пустила молоко, вона плюхнула, усіх вистрілила і до побачення. Все. І буде лежати хоч і два дні. <coughs> Ну, з цією не знаю. Будемо дивитися, оце ж буду отак подивлятися. Сижу поки що, приймаю. <coughs> Ночі буду ходити, подивлятися. Ну, всі ж ми теж люди, нам треба відпочивати хоч колись. І так уже, уже не понімаємо, що і, і днем працюємо, і ночі працюємо, а коли ж відпочивати? Временами організм уже такий просто, Висушений шокопець. Що? Що ви? З'їздили в магазин?
Та яке з'їздила, тільки собрала.
А, ви тільки зібралися. Я думав, ви вже з магазину, чую, кричите там, думаю, вже, мабуть, все, приїхали.
Папа нас завозить.
Куди? Та ні, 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 їдьте. Тільки я чуть не задавила. Їдьте, я тут собі справлюся по-своєму, а ви по-своєму собі потихеньку.
В общем,
одинадцять часов ночі нормальні люди лягли спати. Ненормальні ще херячать і не розуміють, що вже пора віддихати. У нас іде опорос, і ми ще з Маринкою завалили вісім бройлерів, зараз віднесу їй у хату. Вона буде мити, фасувати і вітрину положе, тому що завтра у нас праздник Вознесіння. Ну а в праздник ми нічого не ріжемо. Так що, фух, лягати ще спати не думаємо, бо ще й кров'янка печеться. Отак якось. Так, а тут у нас хозяючка помаринувала м'ясо, мабуть, балики, ребра, сало, підчеревина і ошейки. <clears throat> Помаринувала по відрах, каже, спустиш у погріб. Так, опорос, опорос. Чик, чик. Добрий вечір. Добрий день. Ти що, ще там твою дивізію? Ще, ще є. Підожди, я витягну. Оце бачите мінус в чому? Що, виходить, свинка видавила. От воно ось є. А ну. Опа, підожди, підожди, підожди. Во. Якби щось не так, вона би просто задавила. А якщо їх буде там не одне, а декілька, вони просто там подавляться. Або вона почне перевертатися, вставати, поняли? І вона просто придавить їх сракою. І вони все, ну і пропадуть. Тому що вони всі в одній кучі, діла з того не вийде. Так, зараз ми тебе витримо. Щас ти будеш чистенький, сухенький. Ти ще там давиш, чи що? Та підожди ти. Що ти? Чи ти вивертаєшся? О, халюсій. Халюсій такий, халюсій, халюсій. Щось кабанчиків практично й немає, одні свинки. Де? От. Халюся. Халюся, халюся. Дзвонив до мене Валерчик Бережний. Валерка, привіт. Валер не взяв трубку, тому що сіла батарея. Це раз. Не вспів, поняв перезвонити до тебе. І опорос іде в мене, так що я думаю, завтра до тебе наберу. Поговоримо. Тоже свинка. Мабуть, два кабанчики всього-навсього. Ну, подивимося потім пізніше. Щас не знаю. <coughs> Потім уже, коли будемо колоть прививки, тоді вже будемо знати і бачити, хто в нас і скільки. Так, зараз ми пуповинки вам О, отриваємо. Гля, яка пуповина. Довжина яка здоровенна, капець, пів метра, блін. Ну да. Пуповини зразу не обриваю, обриваю десь через деякий період часу. Та підожди ти, дурна. О. Обриваю їх практично десь після десяти минут, коли порося вже вийшло, обсохло, десять минуточок пройшло, і тоді вже пуповинку обриваю і все. А чого так роблю? Того що коли порося виходить, раніше я зразу обривав. І <clears throat> циркуляція крові ще у пуповині, виходить, е, ну як там, <coughs> організм, <coughs> організм маленького поросятка, воно вкачує, считай, закачує серце от оцю ще кров, яка, яка ще є в пуповині. І от е, протягом там десяти хвилин ця пуповина стає, ну от лазе ось у мене тут дринчик, ось дивіться. Ця пуповина стає вже не кров'яна, бачите, а вона прозора. Получається, в ній вже... Та не, не спіши, ти не, не кричи, кажу, не спіши. І вона, бачите, от е, остається вже все, вона вже прозора, значить, циркуляція крові вже в пуповині не йде. Все, оставили сантиметрів п'ять-сім, відірвали її і викинули. Вона вам уже не нужна. Все. Хоп. Все, красавчики. Ти там ще видавила чи ні? Так, свинка в нас очищається. І по результату у нас поки що вісім штучок. А може і все. Та нормально. Так, отут десь є чорнописко. Чо- чо- чорний писок, гля. Чорний писок, каже в мене, диви. Що це за чорний писок? Де в тебе він узявся? Прикольно. Що чорних у нас практично ж не було ніде. Порося, це чорнуха, але ж вона у нас від цього. Від Петрена. А ця свинка у нас, у нас вроді ніде в генетиці не було чорних поросят. Ну, а дивіться, в нього чорний писок. От, от, от де він міг узятися? Да? От де в тебе взявся чорний писок? Об'ясни. Дуже інтересно. Так, іди сюди, іди, іди. Іди сюди. Давай, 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 давай. Хоп. Все, гудуй, гудуй. Да, ну ти б, звісно, ще б сракою вперлася, бо б ще було б ідеально. Ну, зато вклалася, бачите, так, як їй зручно. Ну, нічого. Я ще, в принципі, тут. Маринка ще теж не спить. Ми, ми сьогодні не снідали, не обідали і не вечеряли. За, я не знаю, за, за цілий день в обід ми по бутерброду з'їли і випили по дві чашки кави. Сьогодні насичений був у нас день. І він ще не закінчується, ще продовжується далі. Ми ще далі працюємо.
Отакі у нас трудові будні. І такі дні практично кожен день, тільки просто робота різна. Ну, не знаю, вже втяглися. Я ж кажу, часом буває, вже дуже хочеться відпочинку, нічого не робити, опустити руки, я ж кажу, скласти. Але тільки ми перестаємо робити в тій чи іншій сфері щось, то есть упускаємо, то все, в нас появляється якась дірка, яку ми тоді не знаємо, як закривати. Тобто тоді починаємо щось думати, що робити. Коротше, якось отак. Ну да ладно, нічого. Є, є моменти життя, які за кадром, які ніхто не знає, і, і хай воно так і буде. Але не, не завжди все гладко. Та воно в кожного таке зараз у житті. Хай, ми, ми живемо, радіємо, не, не, не опускаємо руки, да й все. Раді цього все і, про, і, і робимо. Та й дітки у нас. Головне їх на ножки поставити. О, і поки оце все буде, поки, поки й ми знатимемо, що ми це зробимо. Було б здоров'я. Так що бережіть здоров'я і відпочивайте. <laughs> Це я вам кажу. Я вас прошу, відпочивайте хоч чуть-чуть. За нас, ви там за, за цей самі відпочиньте і, і за нас відпочиньте трохи. Так. Ну йо-моє, ну що ж ти так прям. Так, ну ми щищаємося, бачите? Все. Красота. Ой, так, а що ж із цією мадамою робити? Ну нічого, підождемо. Да? І цей спить. Полягали собі та й сплять. Боже, як хорошо, ну. Отдихають собі. Супер. Донат. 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 Донат, ти спиш? Дон. Ти спиш? А чого ти спиш? Чого це ти спиш? Хазяїн ще не спить, а ти вже дрихнеш. Ти хоч би совість мав, хоч чуть-чуть. Ось, самий лучший окситоцин. Це коли перше порося пішло, підкладаєте, підкладаєте, підкладаєте. Друге, третє, четверте. Чим більше поросят, тим легше тоді свиноматка, ну, швидше йде опорос. Підклали поросят, і хай вони висмоктують її. Вони, вона тоді розслабляється, і тоді от в неї е, набагато швидше йде опорос. Давай, давай. О. Не бийтеся, ну там же знизу он цицьки є, ну. Ну такі. Не скажу, що прям усі-усі рівномірні, є прям більші, пару трошки менших, ну нічого. Головне, що всі живенькі, гарненькі, кругленькі. І все суперово. Куди ти пресягав? Давай селфі з тобою зробимо. Хочеш селфі зробимо? М? Хочеш? Селфі. Селфі. Чи не селфі? М? Ну що? М? Я тобі не мамка.
Оба, іди сюди. Так. Просто інтересно, скільки у нас ось, дивіться, свинка, свинка. Оце що в нас? Кабанчик. Свинка, свинка. Це що? Свинка. <laughs> Кабанчик. А ти хто? І ти кабанчик. Де? Три кабанчика. Ну, свинок багатенько. Бачите. Донат справився на отлично. Ювелірний парень. Не? І хорошенький. Все, б'ються, б'ються, гризуться. Завтра повстаю, пообрізаю їм клики. І все, прийдеться завтра це робити. Я обично роблю це десь на п'ятий день. Ну, до п'ятого дня вони порозгризають собі писки. Вони до, до утра до завтра порозгризають, тому що будуть битися за, за цицьку і будуть гризти одне одного. Оце прям один цицьку смокче, а другий його починає кусати за цей, за губи отак збоку. І писки отут покусають собі, будуть покусані. Будуть ранки у них. Ну, та до завтра нічого там страшного не буде. Може, трошки і покусюнькають себе. Ну, то, то не страшне. А я вже завтра поїду на магазин, відвезу продукцію і потім приїду та й прийду до них. Таке можна буде робити. Дуже завтра грішного не можна робити, ну таке, таке не то, що можна, а треба зробити. Так, ну що ти там, давиш чи ні? Дави, дави. Щось ти ніяк не можеш його. Ну, плоди величенькі, гарненькі. Так, ладно, будемо далі ждати. Капець якийсь. Коли вже спати полягаєте, ну? Де ви там в тому пузі вміщалися? Це хано. Ось, дивіться, як б'ються, зараз будуть гризти одне одного. Той цицьку смокче і той. І починають ось кусати себе за писок. Не. Та тут же ж для всіх є, ну що ви? Ну вісім сосків на одній стороні, ну. Ну беріть та й смокчіть по, по, по одному, по черзі. Ну, на кожного ж сосок є, ну, все. Ось, ось твій, а це твій. А це ось твій, йди назад. В тебе теж ззаді є. На кожного сосок є на, на одній стороні. Де? <laughs> Капець якийсь. <laughs> З ума зійти, гля.
Це зараз такий період, що ще немає в, в кожного свого соска. Вони зараз будуть битися. Оце е, зараз такий період, коли будуть, е, знаєте, завойовувати кожен. Гля, гля, оце бачиш, як куса? Диви. А, не кусайся, зараза. І оце до утра будуть оце отакі в них бої. А потім, коли вже все, вона буде гукати їх годувати, уже кожен буде на свій сосок пригати. І ви, я там колись відео показував, ви сюди його так ставите, він біжить, перебігає і буде ставати тільки на свій сосок. Тому що неінтересно, там йому не інтересно. Де? Та чого ж ви б'єтеся? Де, де? А, та вони самі б'ються, Маш. Чи як тебе там, русалка, кажу, Машок. Мабуть, я їх щас буду кусати, їм зуби, бо це ти що? Ну що ж це вони так себе гризуть? А зуби гострі. Де? Гострі зуби. Все тоді, ладно, будемо ждати. Може, ще що буде.